Привіт!
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Президент студії сі ді Projekt Red Адам Кічінський запевнив, що четвертий відьмак буде не про Геральта.
Оце так несподіванка.
А також додав, що четверта частина стане першою в новій трилогії. Відьмацький серіал з Генрі Кавиллом в головній ролі вже майже дозняли. І йде стадія продакшену. Фанати серіалу радійте, фанати Відьмака готуйтесь кринжувати. Ubisoft заявили, що Assassin's Creed Mirage буде останньою грою про асасинів на past-gen консолях. Радійте, власники пі ес чотири та Xbox One.
Дуже файно, і ми задоволені.
До речі, щоб пройти цю гру, вам знадобиться десять-двадцять годин, що якось мало в порівнянні з попередніми асасинами. Але, як на мене, це набагато краще. Крім того всього, режисер Assassin's Creed під час інтерв'ю промовив, що міфологічних елементів у грі буде менше, ніж у попередніх. Але вони будуть, як приклад назвав появу Джина. Чекаємо ще килим та компаньйона мавпочку.
Арабських ночей.
До речі, попередні замовлення вже відкрились, і з них можна дізнатись вартість гри. Ubisoft Plus доступний на тридцять днів абсолютно безкоштовно, але не в Україні.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Інтернетами ширяться чутки, що начебто Microsoft збираються придбати Asobo Studios. Так-так, тих самих любителів ставити сердечки русні за сумісництвом авторів A Plague Tale.
Боже, яке кончене!
На що тільки не піде Філімон, аби прибрати з гри росіянську локалізацію.
Наша із вами русофобія недостатня.
ай джі ен виклали ексклюзивно нове тридцятивосьмихвилинне відео ігроладу брехні П.
Петро Олексійович це ну, ну, месія просто.
Наступний Nintendo Direct має відбутися вже завтра. Чекаємо новин про нову Зельду. На цім все. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави. Імена цих добродіїв на ваших екранах. А я твердо впевнений і переконаний, що ми з вами ще зустрінемось в інших місцях інтернетів. І до середи.